Усім хай! З вами знову я, Аліса Печенька зі снігом. Хто ж така Сніг? Сніг — це дух. Вона є не ангелом, не демоном. Вона обладає цими двома стихіями. Ну, тобто вона і ангел, і демон, типу. Але із одного випадку, який я потім розкажу, вона відмовилась від того, щоб бути ангелом із чорної мітки, і від того, щоб бути демоном із-за білої мітки. Вона стала привидом і живе з дівчинкою Машею, допомагає їй. Я темна сторона снігу. Так, у неї є темна сторона, і в будь-яку секунду вона може стати такою. Ви могли бачити цих персонажів у незначних відео. Чому ж саме Хрісті? Ви можете побачити на мені значок Хрісті. Я почала цікавитись фендомом 13 карт. Чому ж саме Хрісті? Того, що там мій улюблений персонаж Зонтік. Ну ви подивіться на цього мілашку! Також, як на мене, Хрісті — це сама сильна масть. А я для себе всесильна. Ну, типу, я ж дух. Також я гадаю, що масть Хрісті створювали саме на честь Ісуса Христа. Ну, бо це хрест, а... Ну, Ісус Христос, він, його традиційний знак — це хрест. Чому саме це все? Ну, бо, типу, божество. А божество — це ангели. А до отримання цієї чорної мітки я була саме ангелом. На честь саме кого у мене цей окрас? На честь кішки. Я також цікавлюся фендомом коти-вояки. Я почала читати другий цикл, але не прочитала спецвидання «Шлях Вогнезора». Тому я трошки в мене це відняло бажання читати далі. Але нічого, я скоро прочитаю першу книгу другого циклу. Мій персонаж, він також має дві сторони. На честь нього я також напишу книжку, викладу її в вайбер канал, так що підписуйтесь, ссылка буде в описі. Так ось. Персонаж Сніг, її так і звати Сніг, Сніголапка, Снігокрила, Снігозірка. Хоча не зірка. Вона буде медикішкою у своєму роді. Ой, трошки я проспойлерила книжку, тому... Так от. По моїй вообще задумці, вона мала бути чарівною кішкою, яка б мала крила, вміла літати. Також вона могла перетворюватися в сову.
І в чорного персонажа, з яким ми вже знайомі. Під час створювання її медикішкою вона отримала значок, типу, не это, у мене там в книжці, там у них буде теж Зореклан, і вони будуть, коли от ставати медикотами, у них будуть отак на очах шрами, не можу показати як. А вона отримала не на очах шрами, а зорю. Добре, я вже проспойлерила. Я не буду вам розказувати, що і до чого та зоря, але це якийсь магічний знак. Magic. Саме за допомогою фандому Коти Вояки Сніг і отримала свою чорну мітку. Прикол у тому, що я знайшла групу по Коти Вояки. Коротше, ми почали там грати ролку. У ролці, у всіх ролках там я дух. Ну, типу, ви розумієте. Я дух. І там я також була духом. І, коротше, там була дівчинка Маша, про яку я вже упоминала. Значить, і саме коли я рятувала її з якоїсь там передряги, я потім все поясню, я і отримала чорну мітку. Так як же я отримала чорну мітку? Так ось, якось раз я сиділа на небесах і почула зов про допомогу. Я спустилася на цей зов і побачила горящий особняк. Я побачила дівчинку, яка кричала з вікна: "Допоможіть". Ну, звісно ж, я її врятувала. Я полетіла разом з нею на поле, поклала її на траву. Коротше, вона була хвора якоюсь заболіванням, і для неї дерево, яке я наколдувала, було безкінечним. Ну, то есть, вона піднімалася на лестниці безкінечно. Коротше. <clears throat> Вона піднімалася, піднімалася, якимось чином піднялася до нас у рай. Я не пам'ятаю, вона щось там спитала в Бога, я вже, чесно кажучи, подробиці не пам'ятаю. Значить, вона щось там спитала у Бога, і якось так вийшло, що вона впала у яму для тих, кому. Коротше, якусь там яму, в якої була озеро. Вона не могла вибратися, бо яма, бо саме озеро було покрите чарівним магічним куполом. Я також не могла пробити той купол, тому мені прийшлось стати демоном. Я дуже розізлилася, бо здружилася з Машею і взяла її до себе під опіку. Я мала її звідти витягнути. Я стала демоном, пробила ту стінку, витягла її. Коротше, собі надумала, що якщо я, типу, маю демонську знак, демона в собі, то я не маю жити, типу, у цьому, в раю. А якщо, типу, я маю ангельський знак, то я не можу жити в аду. Тому я сказала, я буду привидом, який завжди буде з Машею. Happy end. Тепер ви знаєте про мене трішки більше. Навіть я тепер знаю, хто така Сніг.